Всім доброго раночку.
Вас вітає телеранок «Світанок».
І це шеф Тандем.
Сьогодні ми будемо готувати мій улюблений сніданок. Чому він мій улюблений?
Та ладно, що твій.
Тому що він з лавашом, а я обожнюю їсти лаваш в будь-якому вигляді.
А мій улюблений, тому що тут є м'ясо. Це шинка.
І для приготування такого сніданку, ой, а ми не сказали який, це буде сніданок у лаваші. Нам знадобиться романова шинка, мій лаваш, олія для обсмаження, сіль, перець, цукор, як завжди, за смаком.
<laughs> Лаваш,
Ми додамо руколу, яйце та пармезан.
молоко, пармезан.
Я забула, теж люблю пармезан.
Ну, такий сніданок можна додати, що хочеш.
Погоджуюсь.
Готуємо. Так, у нас
Будемо смажити на рослинній олії.
сковорідочка наша. Так, яєчко вбивай.
А, я вбиваю, да?
Давай, давай, я візьму на себе технічну складову.
Ну, давай, давай. Так. Давай, я буду чаклувати.
Давай сюди сіль, перець і молочко.
Сіль, перець. Досить?
Да.
Ну так, тому що у нас пармезан солоний, правильно? Тому солі не багацько.
Ну. <laughs> Можна і пармезаном солити.
Що? Що я ще забула?
<laughs> Можна сюди молочко і сюди можна зразу в яйце з молоком додати чуть пармезана. Да, це буде, ну, пармезан.
Так, да?
Да, все, збиваємо.
Пармезан, ну, типа такий сир благородний.
Тертий, да. Щоб не заморочуватися з самого ранку, можна просто купляти зразу тертий, да і все.
Друзі, завжди пам'ятайте одну річ. Ви кухарі на кухні, ви магію робите і ви експериментатори. Неважливо, пармезан, сир український звичайний, без сиру. Додайте щось від себе, шматочок своєї любові, свого інгредієнта.
Любові. Да.
І тоді воно буде дуже смачно. Сніданок буде ідеальний. Правда? Перше смажимо лаваш?
Ні, яйця.
Яйця?
Да, зараз я вам покажу все.
Я би смажила лаваш.
Дивіться, збиваємо яєчко. Виливаємо це все діло.
Тобто каркасом у нас буде омлет.
Да. Оп.
І зараз туди будемо відправляти лаваш.
Да, і сюди зразу же накриваємо лавашом. Раз.
Цікаво. Обов'язково потрібно накривати. Це робиться для того, щоб омлет швидше пропікся, бач?
Пропікся. Всередині. Якщо, ну, можна і не накривати, якщо з одного яйця, типу, робите, знаєте, якщо ви хочете там пишний омлет на всю сім'ю, треба брати більшу сковорідку, десяток яєць, літр молока.
Угу. Але
<laughs> Чекаємо, доки наш омлет спечеться.
так.
Перевертаємо.
Дуже обережно робимо це, тому що у нас, щоб не було ніякого казусу. Я допоможу тобі. Давай, давай, давай.
Поляпай зверху.
Давай, давай, кажу, піднімай. І так, основа ось, бачите, сюди тепер можна завернути все, що завгодно.
Да, це така класна штука, типу, получилась з яєчком. Завертаємо.
У нашому випадку то шинка, бо Роман так любить.
Шинка. Моя любима.
Я від себе додам пармезан.
Дивіться, шиночка сюди кладеться, да?
Угу. Пармезанчик.
Шинки можна не жаліть. Готуємо ж собі, правильно?
Пармезану теж. Можна томати покласти, там все, що завгодно.
Так, тепер руколка сюди теж іде.
Давай, давай. Ось так, і будемо загортати, так? Ще?
Угу. Ну ми ж двоє. Давай вже поїмо гарно. Так. <laughs> Чекав на цей момент цілий ранок.
З вашого дозволу я це зроблю руками. Так буде зручніше.
Ти хочеш прям закрутити його, да?
Звісно, як рол.
О.
Ми ж робимо для себе, тому я думаю, що наші телеглядачі просто побажають нам смачного. Давай розріжемо, напевно, щоб було гарно.
Да.
Я хочу показати вам, як це гарно виглядає. Дай мені.
Ріж, ріж.
І це прям такий виходить, подивіться, класний рол.
Да, за що того, що воно все гаряче, зараз сир всередині розплавиться, і ми його з'їмо. <laughs> Ну що, куштуємо?
Дегустуємо, так.
<laughs>
Це той випадок, коли можна їсти руками.
Коли це той випадок, коли руками смачніше. <laughs> Да?
Угу.
Даси вкусить? <laughs>
На.
І з цієї сторони можна.
Давай. Погодуємо Романа.
Боже.
Витирайся. Це дійсно дуже смачно.
Лаваш ні.
100%. Бажаю вам смачного, бо це дійсно смачно, красиво і, до речі, це може бути не тільки сніданком, але й прекрасною закускою для ваших гостей, правда?
І лаваш такий ніжний, да, його не відчувається взагалі.
Угу. Угу.
Він пропітався повністю яйцем і молоком, пармезаном.
Угу.
Дуже смачно. Друзі, готуйте разом з нами, їжте те, що їмо ми.
Угу.
Доброго раночку, всім смачної кави і смачного сніданочку.
Я вас люблю.
Бачите?
Муа.